Дорогий друже, послухай ці слова і задумайся. Декілька років тому під час інтерв'ю американському журналу Джон Леннон сказав: «Християнство закінчиться, воно зникне. Я не маю сперечатися, я впевнений. З Богом все було гаразд, але його уроки були надто прості. І сьогодні ми відоміші, ніж він». Леннон, сказавши, що Бітлз відомий більше, ніж Ісус Христос, був застрелений. Танкредо Невес, президент Бразилії, під час президентської кампанії він сказав, що якщо він отримає 500 тисяч голосів від своєї партії, навіть Бог не зможе усунути його від президентства. Звичайно, він отримав голоси, але захворів за день до того, як став президентом і помер. Є багато таких історій. Я їх продовжу далі. Але задумайся, друже, хто для тебе є Бог? Справа, композитор, співак та бразильський бісексуальний поет. Під час програми в Канечіо, Ріо-де-Жанейро, він курив сигарету і, випустивши дим у повітря, сказав: «Бог, це для тебе». Він помер у 32 роки від раку легень у жахливих муках. Виробник «Титаніка». Після того, як «Титанік» був збудований, репортер спитав його: «Наскільки ти впевнений, що «Титанік» плаватиме?» Іронічним тоном він відповів: «Навіть Бог не зможе його потопити». Результат, я думаю, ви знаєте. Усі знають, що сталося з «Титаніком». Мерилін Монро, акторка Біллі Грем, відвідав актрису під час одного з її шоу. Людина Божа сказала їй, що Дух Божий послав його проповідувати слово своє. Коли вона почула, що збирався сказати проповідник, вона сказала: «Мені не потрібен твій Ісус». Через тиждень вона була знайдена мертвою у своїй квартирі. Я думаю, що можна продовжувати далі. Бон Скотт, співак, колишній співак AC/DC. В одній зі своїх пісень 1979 року він співав: «Не зупиняйся, я піду до кінця автострадою в пекло». 19 лютого 1980 року Бон Скотт був знайдений мертвим, що задихнувся від власного блювання. Кампінас 2005 року. У Кампінасі, Бразилія, група п'яних молодих людей заїхала ще за однією дівчиною. Мати дівчини, провожаючи її до машини, так хвилювалася через нетверезість молодих людей, що сказала своїй дочці, тримаючи її за руку: «Дочка моя, йди з Богом і захисти себе». Дівчина відповіла: «Тільки якщо Бог у багажнику, тому що в автомобілі немає місця, він переповнений». За кілька годин прийшла звістка про те, що вони потрапили в аварію зі смертельними наслідками. Усі були мертві, автомобіль не був упізнаний, але, що дивно, багажник був цілий. Поліцейські кажуть, що у такому стані багажник не міг залишатися. І ще на їх подив у багажному відділенні лежала коробка з яйцями. І жодне яйце не було розбите.
Крістін Х'ют, ямайська журналістка та художниця, сказала, що Біблія – Слово Боже, найгірша книга, коли-небудь написана. У червні 2006 року її було знайдено згорілою у своєму автомобілі. Багато людей забули, що немає іншого імені, якому було б дано стільки авторитету, як імені Бога. Багато хто помер і вмирає, але тільки Бог помер і воскрес, і Він все ще живий. Задумайся над тим, хто є для тебе Бог. І якщо Він не є Богом твого життя, то поклич його і прийми його в своє серце, тому що тільки ним може спастися людина.